Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Нещодавно телеканал один плюс один повідомив, що у грудні цього року відбудеться благодійний спецвипуск шоу «Танці з зірками», яке повертається на екрани вперше після чотирьох років паузи. Шоу має благодійну мету, адже збирає кошти на прицільну евакуацію поранених військових. Тому всіх небайдужих закликаю долучитися до зборів. Ну і, звісно, підтримати наших зіркових танцюристів переглядами та теплотою ваших сердець. Варто зазначити, стало відомо, що в новому особливому ефірі прийме участь і відомий український актор Павло Текучев. Друзі, як вам така новина? Будете вболівати за актора? У своєму нещодавному інтерв'ю телеканалу один плюс один Павло зізнався, що «Танці з зірками» був чи не єдиний український проєкт, який він дивився в дитинстві разом усією родиною. І взяти участь у шоу було однією з його дитячих мрій, про яку він навіть нікому не розповідав. Як жартуючи каже Павло, у минулому, дивлячись «Танці з зірками», він думав, що якщо йому випаде нагода вийти на танцпол і станцювати, то він переможе усіх. Тому, друзі, Павлу випав чудовий шанс показати свої танцювальні таланти. Крім того, як зазначає актор у своєму інтерв'ю, від проєкту він чекає нових знайомств, спілкування та класного насиченого конкурентного змагання. А головне, що виконуючи правильну і важливу місію, допоможе захисникам і захисницям, збираючи кошти на прицільну евакуацію поранених військових. Тому, друзі, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви подивитися спецвипуск «Танці з зірками», чи вважаєте його доречним у сучасних умовах, враховуючи його благородну та благодійну мету. Ну і звісно, чи будете вболівати за Павла Текучева? Особисто я буду вболівати, оскільки який чудовий актор Павло, я уже знаю. Хочеться подивитися, який він ще й танцюрист. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!